У мене є така умовна формула, яка складається з п'яти елементів. Це мова, мистецтво, фізичне тіло, духовне, це відношення до внутрішнього і це навколишній простір. Якщо один з цих елементів зникає, то ми втрачаємо себе. На жаль, ми, кримські татари, втратили навколишнє середовище, це Крим. Нас депортували. У нас почали віднімати мову. Не всі кримські татари гарно розмовляють і не всі знають мову. Тому все, що робиться філологами, істориками, митцями, це якраз збереження і розвиток. Тому що воно е, обов'язково потрібно, щоб відповідало сучасному.